Діви, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на листопад для вас. Що чекає вас у цьому місяці, які варто врахувати моменти, зараз розповім більш детально у цьому відео. Не забудьте підписатися на мій канал, а також ставити вподобайку, якщо це відео буде цінним для вас. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Діви, для вас цей місяць включає вісь нових знань, нової інформації і зміни світогляду. Загалом це досить цікавий період. Зазвичай він не несе чогось глобального, якихось таких надзвичайних і кардинальних змін, оскільки це у нас сама вісь мутабельна, тобто воно якось так все закручується, закручується, але це перші кроки для чогось величного у майбутньому. Отже, 1.11 новолуння у вашому третьому домі говорить про те, що, ймовірно, хтось із вас захоче розпочати нове навчання. Можливо, це будуть офлайн-зустрічі або зустрічі онлайн. Ви, діви, точно зможете розібратися хоч в першому, хоч в другому випадку. Цей період може говорити також про те, що, ймовірно, буде дуже багато спілкування, можливо, багато переписок, можливо, офлайн-зустрічей, багато спілкування із малознайомими людьми або багато спілкування із вашими братами-сестрами. До речі, у них можуть відбутися якісь нові події, в які ви можете бути тим чи іншим чином залучені. Що стосовно взагалі третього дому, можливо, дехто із вас буде купувати авто. Досить непоганий період для того, щоб підібрати авто, але до 20.11. Врахуйте цей період, але можна підбирати, і якщо ви давно шукаєте авто для заміни або взагалі хочете купити перше своє авто, зараз буде гарний період для цього. Також цей період може говорити про те, що, ймовірно, вам доведеться вирішувати якісь документальні питання. Можливо, потрібно сходити в якісь держоргани і щось там вирішити. Можливо, ви щось давно відкладали, чи якийсь дзвінок важливий зробити, чи якийсь лист важливий написати. І ви давно це відкладали, то як не крути, от із 1.11 уже вас все буде підштовхувати до того, щоб ви це зробили. Також будьте відкриті до нових знайомств, дійсно до вас можуть прийти зараз нові і цікаві люди. 15.11 відбудеться повня у Тельці у вашому 9-му секторі гороскопу, який відповідає за тематику закордону і тематику вищих знань.
Повня – це завжди про завершення, про отримання певних результатів. Про що це може говорити в реальності, так, в таких звичних фактах? По-перше, дехто із вас може повертатися із далеких подорожей, із далеких мандрівок. Можливо, якщо у вас є по роботі якісь питання, що пов'язані із іноземними бізнес-партнерами або із колегами, то от після 15.11 ви нарешті зможете їх вирішити і отримати якийсь певний результат. З іншого боку, якщо у вас є партнери, клієнти, які працюють за кордоном, з деким із них, можливо, вам доведеться розірвати контакт, або ж це може стосуватися і навіть контакту із вашими близькими, з вашими знайомими, які знаходяться за кордоном, тобто в цей період є ймовірність дійсно втратити ось цей зв'язок. Тому, якщо ви не бажаєте розірвати якісь дружні стосунки, намагайтеся його підтримувати. Взагалі, повня в дев'ятому домі досить такий цікавий період, адже формується ваш світогляд. Протягом року ви робили якісь певні висновки, і от зараз ви починаєте вірити в щось нове, і ви вже чітко бачите і чітко усвідомлюєте, а що ваше, а що уже не ваше. Тому робіть висновки, аналізуйте. До речі, як і в моїй карті, нещодавно була така повня, і я якраз завершила роботу із своїм наставником. Тож, якщо у вас є якийсь куратор, якийсь наставник, з яким ви співпрацюєте, це може говорити про те, що ця робота дійде до логічного завершення. Ви можете отримати результати або просто захочете розірвати там той договір чи якісь усні домовленості. Дуже багато розмов, спілкування, комунікації буде пов'язано в цьому місяці у вас із вашою домівкою, з вашими рідними, з вашою сім'єю. Про що це може говорити? Ну, наприклад, от дехто із вас, хто знаходиться за кордоном, в цьому місяці можуть остаточно вирішити повернутися назад. Тобто там і повня в дев'ятому домі, і Меркурій буде ретроградити з 26.11 по четвертому дому. Тобто як повернення додому, повернення до якихось домашніх питань, до вирішення якихось домашніх тем. Тому враховуйте цей момент. Якщо роздумуєте, напевно, це непоганий час для того, щоб повернутися. Також ретро Меркурій з 26.11 може давати певні конфліктні ситуації вдома, якісь непорозуміння. Намагайтеся тримати язик трішки за зубами, усвідомлюйте, що все, що відбувається в період ретроградності планет, це не для того, щоб вас вивести з рівноваги, це для того, щоб ви зробили правильні уроки і правильні висновки. Можливо, дехто із вас захоче зробити ремонт, можливо, дехто із вас почне думати і затіє переїзд, але давайте всі ці дії виконувати після того, як Меркурій вийде із свого ретроградного стану, тому що зараз всі ці рішення, вони будуть трішки недолугі, вони будуть йти наперекір з реальністю, тобто ви щось собі напланували, щось вигадали, а коли воно підійде до втілення в життя, це все почне ламатися і наче буде багато-багато перешкод на вашому шляху для того, щоб виконати те, що ви задумали в плані питань вашої родини, вашої сім'ї і вашого дому. Тому зараз свої мрії поки що просто відкладайте, можливо, ви навіть передумаєте ось ці ваші плани про переїзди, про зміну місця проживання там чи ще щось, вони можуть просто переглянутися у наступному місяці. Тож, діви, таким буде листопад для вас. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, а також для того, щоб замовити індивідуальний прогноз для себе, переходьте за посиланням під цим відео та ознайомтеся з переліком моїх послуг. Бажаю вам гарного листопаду!